Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на передноворічний тиждень з 25 по 31 грудня. Як відсвяткувати новорічну ніч та які бажання потрібно загадувати, щоб вони обов'язково збулись, розкажу зовсім скоро. А поки підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ, щоб цей святковий тиждень для вас вдався якнайкраще. Овен. На овнів чекає активний тиждень, пов'язаний з подорожами та комунікаціями, завдяки чому представники знака зможуть швидко вирішувати робочі питання та покращувати фінансову сферу життя. Наприкінці тижня ймовірні несподівані зустрічі зі старими знайомими. Вони принесуть приємні емоції та теплий стан ностальгії. Новорічну ніч рекомендується провести в колі сім'ї та близьких людей. Традиція загадувати бажання в новорічну ніч буде важлива для тих овнів, чиї надії і плани пов'язані з романтичною сферою життя. Візуалізація образу майбутніх серйозних стосунків під час ритуалу загадування бажання допоможе швидше досягти поставлених цілей. Телець. Тельцям доведеться більшу частину тижня присвятити організаційним питанням. Це станеться через ймовірну зміну планів на новорічний тиждень. Швидше за все, ситуацію доведеться коригувати через професійні або сімейні проблеми. І якщо професійні труднощі можна вирішити досить швидко, то питання з родичами зажадають більше часу та сил. Однак перед Новим роком представники знака впораються з усіма проблемами, а шанси провести новорічну ніч в гармонійній приємній атмосфері зростуть в кілька разів. Найкращими умовами для зустрічі Нового року є комфорт, тому тельцям необхідно забезпечити собі і своїм близьким затишну та приємну атмосферу, заздалегідь подбавши про достатню кількість їжі та напоїв, враховуючи можливу появу несподіваних гостей. Близнюки. Цього тижня близнюки будуть зайняті роботою по вуха. Деяких представників знака чекають зміни, пов'язані з посадою. Можливо, їм запропонують більш престижне місце роботи. Бізнесмени будуть зайняті складанням плану на рік, який потрібно буде представити партнерам. Романтична сфера зробить паузу до вихідних, коли представники повітряного знака сповільнять свою ділову активність, а потім з подивом опиняться за святковим столом в оточенні людей, які вже про все подбали. Близнюкам рекомендується зустрічати Новий рік вдома, алкоголь слід виключити, а бажання, які ви загадуєте, присвятити своїм рідним та близьким. Рак.
Раки поринуть у пересвяткові приготування та сімейні турботи, пов'язані з купівлею подарунків, організаційними питаннями та допомогою близьким. Гарний настрій забезпечить не тільки успішне завершення року на роботі і в бізнесі, але й відмінні фінансові результати, які дозволять зустріти новий рік так, як давно хотілося. Романтична сфера порадує самотніх новими знайомствами в середині тижня, які згодом перетечуть в цікаве спілкування. Відзначати свято рекомендується в зручному та комфортному одязі, а загадані бажання повинні бути пов'язані з самореалізацією та творчістю. Леви. Леви майже весь тиждень будуть зайняті всілякими заходами. До вихідних представники знака швидше за все дещо втомляться, а тому покладуть почесний обов'язок організації свята на своїх близьких. Здоров'я може дати невеликий збій в середині тижня, а тому профілактикою простудних захворювань краще зайнятися заздалегідь. Новорічне свято бажано зустрічати у веселій компанії друзів та родичів, але поза домом, на нейтральній території. Левам краще пов'язувати свої бажання в новорічну ніч з сім'єю, дітьми та родичами. Тоді будуть всі шанси, що в наступному році бажання точно збудуться. Діва. Діви будуть зайняті турботою про свою зовнішність і шопінгом протягом усього новорічного тижня. Деякі із найсміливіших представників цього земного знака наважаться кардинально змінити свій звичний імідж, змінять зачіску, колір волосся чи стиль одягу, віддавши перевагу більш сміливим образам. Представники знака заздалегідь придбали подарунки для своїх близьких, але деякі приємні доповнення можна зробити прямо перед святом. Зустрічати Новий рік бажано на природі, далеко від міського шуму, в невеликій компанії найближчих людей. Бажання, які загадуються у цю ніч, повинні бути спрямовані на романтичну і професійну сфери, які дівам доведеться навчитися гармонійно поєднувати в наступному році. Терези. Для терезів цей тиждень принесе активні поїздки та безліч зустрічей в першій половині. Особливо тим, чия професійна діяльність пов'язана з мистецтвом та творчістю, доведеться вирішувати масу справ. Активна робота допоможе значно поліпшити матеріальне становище і подарує хороші перспективи на наступний рік. Убезпечити себе від втоми можна, скоригувавши свій розпорядок дня на користь більшої кількості сну. Свято Терезам краще зустрічати в компанії позитивних людей, наприклад, друзів або родичів, які зможуть створити веселий та легкий настрій в новорічну ніч. Скорпіон. Для скорпіонів новорічний тиждень принесе багато цікавих подій. По-перше, вони зможуть блискуче вирішувати проблеми на роботі, що дозволить їм не тільки завоювати прихильність керівництва, але й отримати гідну грошову винагороду. Деякі представники цього водного знака зможуть отримати вищу посаду або особливий статус, що відкриє двері в раніше недоступні сфери. Здоров'я буде хорошим, а деяка втома на вихідних нівелюється домашнім відпочинком і спокійним способом життя.
Зустрічати Новий рік рекомендується в спокійній атмосфері і в зручному одязі. При цьому святковий стіл краще не перевантажувати їжею, віддаючи перевагу фруктам і легким напоям. У новорічну ніч скорпіонам варто написати на папері свої бажання та підпалити його. Тоді все обов'язково збудеться. Стрілець. Стрільці будуть зачаровані подіями, яких буде багато протягом тижня. При цьому доведеться братись до безлічі організаційних моментів, подбавши не тільки про подарунки, але й про місце святкування Нового року. Така активна позиція не тільки створить відмінну репутацію, але й допоможе знайти нових друзів та шанувальників. Гарне самопочуття забезпечить піднесений настрій і повноцінний сон. Новорічну ніч краще провести з найближчими людьми – вдома, біля зручного ліжка або дивана. Бажання, яке ви загадуєте, має бути пов'язане з матеріальними досягненнями, покупками та здоров'ям. Це найважливіші теми стрільців у наступному році. Козоріг. Козороги весь тиждень будуть зайняті організацією новорічних святкувань. Грудневі козороги будуть зайняті роздумами про своє майбутнє і складанням планів на наступний рік. Кардинальні зміни в житті цього тижня можливі для січневих представників земного знака. Здоров'я буде досить стабільним, але профілактичні заходи проти простудних захворювань вкрай бажані. Зустрічати Новий рік рекомендується в великій компанії рідних та близьких, приділяючи достатню увагу розважальній частині свята. В новорічну ніч козорогам варто загадувати бажання, які стосуються кар'єри та матеріального становища. Водолій. Водоліям рекомендується в новорічну ніч зайнятися прибиранням свого простору, включаючи процес розвантаження, позбавлення від непотрібних речей, одягу або предметів. Це стосується не тільки будинку, але й робочого місця, автомобіля чи навіть гаманця. Цей процес допоможе вам привести думки в порядок і чітко сформулювати свої бажання і плани на наступний рік. Робота буде виснажувати до вихідних, особливо для тих, чия професія пов'язана з медициною, комунікаціями та викладацькою діяльністю. Святкову ніч рекомендується провести в розслабленому стані, в комфортній атмосфері та з приємними людьми. Однак деякі представники цього знака віддадуть перевагу гарненько виспатись новорічну ніч, оскільки плануватимуть дуже активний початок наступного року. Риби. Більшу частину часу риби витрачатимуть на пошук подарунків для близьких, а також на завершення робочих процесів. У тих, хто займається бізнес-процесами, банківською справою та аналітикою, можуть виникнути проблеми зі звітами. Однак завдяки допомозі колег і друзів представники знака зможуть вчасно виконати всі свої справи, звільнивши вихідні для приємних клопотів по дому. Більшість вважатиме за краще провести вихідні на кухні, створюючи нові страви для святкування Нового року. Відзначати свято рекомендується вдома, а бажання повинні бути пов'язані зі сферою романтики. Рибам рекомендується сідати за новорічний стіл у красивому одязі, а прикраси із золота та камені додадуть відчуття магії Нового року.
Це був увесь астрологічний прогноз на цей передноворічний тиждень. Бажаю вам гарних свят та щоб усі загадані бажання обов'язково збулись.